Ми
Навіть не знаю, з чого почати.
алкоголічки.
Почнемо з цього. У нас є квас з біршопа.
Недопиток
Вінницький.
Винницький. Він вже без пузириків, тому що йому два дні. І він був дуже струшений <laughs> в машині. І я задала цікаве питання сьогодні. Підняла це питання на сімейному, за сімейним столом.
Колоквіумі.
Що буде, якщо в квас додати алкоголь? Чи буде це як пиво? Це не буде як пиво, очевидно. Але ми вирішили піти далі і, під... і спробувати, з яким із наявних у нас алкоголів це буде,
Це не все, що у нас наявне, це те, що ми відібрали.
буде смачно.
Починаємо з чого?
Починаємо, ну, з водки.
Перший лот.
Водка Абсолют.
Це не спонсоровано ніким.
Ніким, на жаль. Ми приймаємо. Від круасанів, блядь, до чого ми опустились?
Донати. Піднялись.
Піднімемось ми, коли будемо оглядати Порше. Я не знаю, скільки наливати. Яка пропорція?
Та, мабуть, оце стане, а потім і на двох.
Та я знаю, але ну... Та вже ж на двох. Нам би ложечку якусь. Трави жарти, поки я наливаю.
Та досить. Ніяких жартів не буде.
<laughs> Жартів не буде.
Ні. Що? Це, до речі, рюмки від Єгермейстера.
Це також не... Вона чуть не випала. Також не спонсоровано. <laughs> Це просто як квас, я не відчуваю.
Я не відчуваю горілки.
Та куда? Я думала долить. Блять. Я думала тобі долити горілки, а ти, блін, випила.
Менше квасу вляй тепер.
Та я знаю, спасибо, що сказала. Це типу як квас, і потім після нього після смаку водки. Це не смачно.
Але це й непогано, це просто, ну, типу, ніяк.
Це ніяк. Е, яку <laughs> п'ятибальну систему?
Давай трибальну. Нащо нам п'ять?
Давай. Один чи нуль?
Один нехай буде. Це не огидно, як мінімум, да?
Один з водкою абсолютно. Боже.
Лот два.
Єгермейстер. Це, мені здається, це буде жах. Це буде провал.
Так. Це буде або прям до блювотини.
У кваса сильно насичений смак, мені здається.
У Єгермейстера теж.
Я давно не пила Єгермейстер.
Блін, замало квасу. Тут тупо єгермейстер відчувається.
Що?
Це краще, ніж водка. Але квас не те, що з чимось мішається. Хоча от ці змішалися, то в водки було чітко квас і потім водка.
З єгермейстером?
Ну, такий дивний післясмак залишає. Терпкий якийсь.
Єгермейстер це просто.
Ну це?
Два.
Мабуть, не знаю. Може, нічого краще і не буде.
Ну, якщо то було один,
Ну, ну це...
з ромом буде риганіна, особливо з білим, я тобі кажу.
Ну це не смак. Та тому що ром це реганіна. Давай ром.
Білий.
Ах.
М. Короче, ром.
Не білий. <laughs> А як називається не білий ром?
Spiced Gold.
Блін, ти руками махаєш, мені здається, воно там... Можна не махати руками?
Це буде таке по-домашньому відео.
По-домашньому. По-домашньому.
По-домашньому. Наша версія.
Как по-домашньому? Ну, у нас, да, дома така.
Атмосфера.
Атмосфера. Атмосфера яка?
Домашня.
Подружка до мене прийшла, пила. А ну почекай, ні, <laughs> трохи більше квасу, що ж таке?
Ти приймаєш перший удар на себе.
Е, алкоголіст. Не алкоголіст.
О.
Бармен завжди пробує першим. Ми бачили таке в Нікісі.
Да. Я не люблю ром.
Ну це краще, ніж з водкою.
Так, до речі.
З водкою вообще крінж.
Це, до речі, мені щось нагадує. Ну, цей ром краще, ніж отой білий. Білий.
Півтора. Давай білий ром. Ні, давай коньяк. Це коньяк? Ні, це скотч.
Це віскі.
Блять, це скотч віскі.
Віскі.
Гарна пляшка. Правда, запилена. Ми хоч і сказали, що ми алкоголічки, але ми ні.
По Шелбі?
Це отвратительно. Це просто жахливо.
На смак як бочка.
Фу. Фу. Та ну воно якось smoked. Наче...
Наче бочка.
Бочка? Яка нахуй бочка? Звідки ти знаєш смак бочки?
Така трошки. Я собі так уявляю його, як віскі.
Ти просто чула, що віскі в бочках роблять, тобі, блін, смак бочки.
Ні, я отут прочитала. Triple Wood.
Фу. Ой, я не буду це пити, вибач. О, це отвратительно.
Треба було віскі на, на останок залишити.
Блін, це дуже погано. Я не знаю, люди, які п'ють віскі, оце. Я не знаю, може не все це віскі так отвратительно.
Ніт.
Ireland вироблено, який скотч. Це отвратительно просто. Я не знаю, хто, блядь, п'є віскі.
Це буде ноль.
Чому я матюкаюся? Тому що... Да простить мене Томас Шелбі. Фу. Давай апероль або... Я апероль також не люблю.
Ну, давай оцей апероль.
Я ненавиджу апероль.
У мене травма нанесена віскі.
<laughs> Це жахливо, я не знаю, це, це жахливо.
Мені цікаво, чи краще воно смакує з, з льодом.
Ні.
Кіт чихнув на фоні.
Мені здається, це буде жах. Це буде просто жах. Я ненавиджу апероль. Я ненавиджу апероль.
Щас, щас, щас.
Христя, закрий рот. Ну? Це не жахливо, це ніяк.
Це, до речі, нагадує якесь щось з тоніком.
Ну от з аперолем це виступає в ролі тоніка, тому що квас забиває. Ну, типу, смак кваса перебив апероль. І тому це просто як...
Але від аперолю тут залишилась гірчинка.
Так, тут від...
Тому воно як тонік.
Навпаки, від кваса залишилась тільки солодинка, тому від квасу нічого не залишилось.
Ну, це два. На десерт?
Да.
Мені здається, буде погано. Хоча, мені здавалося, з аперолем буде погано.
Білий ром. Я ненавиджу білий ром.
Я ненавиджу білий ром.
<laughs>
Так буде називатися відео. Я ненавиджу білий ром.
Ну, походу, я більше білого рому ненавиджу віскі. Ну, я не знаю, це віскі все-таки на смак, чи це particular this one.
Irishman.
Так не Irish one, ну, типу, може це саме це? Чи хочу я пробувати ще? Ні. Боже, я просто кривлюсь все відео. Я ненавиджу білий ром. Ну що ми це робимо?
Я ненавиджу білий ром.
Я все обригають просто. Я ненавиджу білий ром. Що з ним не так?
Я не знаю.
Може, саме в цьому проблема.
Та у нас був інший, він такий самий огидний. Це нуль. Я поставила в мінус три. Я ненавиджу.
Ти обережна. Ні, ну мені більше віскі не сподобалось.
Мені оці два просто... Останні у нас... А...
Наша любімка. Єдине, що ми п'ємо з алкоголю, це оце.
Ну, єдине, що ми п'ємо з алкоголю з тих пір, як у нас закінчилась пляшка Шерідансу. А, це у нас білий ром
Ми по солоденькому.
і кокосовий лікер з кокосовим смаком.
Йоп твою мать.
Тепер забудьте, що ми казали про білий ром, тому що цей білий ром а, я обожнюю.
Забудьте наші. Ми обожнюємо білий ром. Та тут це який це білий ром? Тут п'ятнадцять градусів. двадцять один градус.
Так. двадцять один градус.
Фу, мені так погано від віскі.
Нормально.
Я ненавиджу, причому я ненавиджу солодкий кокос. І я ненавиджу білий ром.
Але це, да.
Але оце я роб-, люблю. Як це може бути?
Потяг їде, можливо, нас не буде чути.
Укрзалізниця.
Типу, от реально я...
Спонсоровано Укрзалізниця.
Я не дуже люблю кокос в принципі, солодкий кокос. Мені так набрид за всі ці роки, що це просто жесть. Але цей сраний лікерчик...
Сюди б ще
Що?
льод.
Це непогано, до речі.
Може, більш класний?
Можливо, ми упереджені щодо нашого лікера Малібу.
Так.
Але...
Ми п'ємо його з усім. З кавою, з соком.
Ананасовим.
З ананасовим соком ще класно. Треба буде щось з кавою. Ой, не з кавою, а з
Що там?
кола. Малібу кола. Ко... Я спилась. Ну це... Ну це найкраще, але це не тому, що це дуже класно і смачно, а тому, що ми любимо це і любимо квас.
А тому що лікер топ.
Все.
Висновків у цього відео не буде.
Так. І висновки в тому, що я ненавиджу... Бла. Я ненавиджу віскі.
І білий ром. Не цей.
Мені так цікаво тепер дізнатися, я ненавиджу все віскі? Чи саме це?
Ну, по ідеї, його треба пити охолодженим.
Та блін, ти кинь хоч в нього три льода, він отвратительний просто.
Я зараз візьму лід.
Давай.
І спробую ще раз.
Blended Scotch Whisky. Як це можна пити?
Влізе сюди чи ні?
Ідеальна льодинка для рюмки, закрути її. Треба. Боже, я не буду навіть пробувати.
Тільки трошечки зовсім, зовсім трошечки ще.
Так тобі ж треба буде щось висірбати. Вильєш, блін. Я навіть не буду нюхати. Це, до речі, най... найміцніше. Тут сорок три відсотки. А скільки на? Тут сорок. Всюди сорок, тут сорок.
Мені здається, в чомусь сорок один було.
тридцять п'ять взагалі, Єгермейстер. Та я всюди сорок бачу.
двадцять один.
двадцять один, ну, а всі інші сорок. Тут взагалі одинадцять. Це як вино.
Його з просека п'ють разом.
Але, типу, ти його не можеш, ну, типу, його неможливо пити просто. Воно жахливе.
Я не пробувала просто.
Я що тобі налью.
Після віскі, мені здається, це буде просто манна небесна. Це не так погано, як не, не охолоджене, але це погано. Ну, типу,
Якщо я вип'ю, блядь, вергайс, ти будеш винна.
не пий.
Я не знаю, мені так не подобається.
От, типу, там воно таке було прям супер різке, зараз воно, типу, ну, воно міцне прям, типу, знаєш. I don't really like it.
Тут якийсь смак от...
Там якийсь ревінь настояний чи що. Блять, віриш? <coughs> Після цього це як солодка вода. З ревінем.
Це ревінь?
Мені здається.
Оце
А ну, вода, цукор, спирт.
ароматизатор. На настій рослинних речовин. Що означає настій рослинних речовин? Боже, який жах.
Я не люблю віскі.
Що ти його допила?
Я вирішила перевірити.
Три рази.
Після наука вимагає жертв.
Мене, до речі, клони в сон, якщо я вип'ю.
Мене теж.
Це, мабуть, там по стадіям.
Мабуть, так. Якщо пережити цю стадію, то почнеш.
Я ніколи на це не доходжу до інших.
<laughs> Я теж.
Ой.
Так от, висновків не буде.
Висновки ми ненавидимо віскі. Можна було зняти це відео як мінімум для цього. Я б ніколи в житті не спробувала його. Хто випив у нас його стільки?
Ми його пили в складі, типу, як не глінтвейна, але теплого чогось такого.
Віскі?
Да. З матір'ю моєю.
Як ви не обригались?
Ну, то було непогано.
Мені здається, воно у нас стоїть, алкашка, на верхній полці в кухні. На висоті десь два метри. І, типу, причому над витяжкою і над жарочною поверхнею. Мені здається, все, що у нас тут є, воно не сорок градусів більше, а шістдесят мінімум.
Це вісімдесят, блядь.
Все?
Треба закінчувати це.
Яке вісімдесят?
Я кажу, це вісімдесят всі.
А, да. А той самогон, який у нас там стоїть?
Від якого всі плачуть, коли пробують.
Мені здається, він сто двадцять градусів.
У мене є лід.
Я люблю лід. <laughs>
Хочеш, він продав віскі?
Ні, віскі не хочу.
Хочеться вермута.
Блін, так хочеться вермута. Ми пили вермут в Женеві. Це було смачно.
В чистому вигляді.
Так. У нас, звичайно, в родині не п'ють вермут в чистому вигляді. Наша собака в істериці, все. Ми ненавидимо скотч, віскі, блядь, все. Я ненавиджу. Всі, хто п'ють це, я їх засуджую.
Ром. Томаса Шелбі.
Його особисто. Особисто. Все.
Чух-чух папа.
Та ну, перестань це казати. Термінове включення.
А, доповнення. Ми обісрали ось це віскі, я знайшла ще одну. <clears throat>
Як воно відрізняється? Скільки там градусів?
Лонг сорок.
На три градуси менше.
Тому ми... Пахне наче так само, але не так сильно різко.
А ну? Да. <laughs> Ні, це точно буде краще.
Я можу його просто в льодишку кинути.
Давай.
Тільки там ще піроль.
Апероль, віскі.
В чому різниця? Крім трьох градусів. Це у нас Long, Long John. Походу, їй краще. Ти добила себе? Ні.
Це, походу, смак ві... Це... Це смак віскі. Фу. Як це отвратительно, боже.
Не пийте віскі.
Або я не знаю, якщо хтось мені з- пояснить, в чому прикол віскі, я буду здивована.
Nose. Rich and sweet with a touch of peat.
Не бути нам
Smooth, balanced and slightly smoky.
алкогольними експертами. Блядь, немає алкоголю. Дегустаторами. От вино з анімасу. Ні, не анімасу.
Альзаські вина.
Альзаське вино. Оце алкоголь.
А не оці ваші Long John.
Це жахливо.
Це жахливо.